Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. <clears throat> Під'їжджаємо сюди. І знову у нас професійна ліга. Надіюсь, це останнє і ми почнемо наступний stage. На цей раз я останній стою. Так, педаль до полу. Погнали. І знову по два етапи тут буде, судячи по кількості колам, які треба накрутити на цій трасі. О, когось розвернули. Комусь підсрачника дав. До побачення, я лідер. Якесь повідомлення прийшло. Так що подивлюсь потім. Ось так. Тепер друге коло у нас. Правда, такі траси вони більше часу займають, чим я очікував. Так що розганяємось. Якомога швидше і цей етап пройдемо. Блін, боляче. Ось так. Тепер у нас передостаннє коло. Я навіть не помітив, що дощ іде. Тепер траса слизька, хоч вона давно слизька.
Ось так. Літак приземляється. Ну і вигляд. Так, трохи прискоримось. Все, тепер останнє коло у нас. І дощ пройшов навіть. Удача на моїй стороні. Ми на 5 секунд відриваємось від суперників. Ух. Трохи занесло. Давай. Молодець. Так, розганяємось. Прискорюємось. Ось так. Непогано. Все, перемога. Наступний етап. Так, педаль до полу. Яка на цей раз буде траса? О, м'ясо почалося. Перепрошую. Знову м'ясце починається. Я намагаюся уникнути його. Я його уникнув і вирвався в лідери. Ось вона пряма, знову, де можна прискоритись, але я цього не буду робити. Уже на останньому колі я це зроблю. Ось так. Уже друге коло.
Знову дощ почався. І траса миттєво стала слизькою. Так, пригальмували. Ідеально в поворот вписались. Ось так. Ось так, ідеально. Не дивлячись на те, що траса перетворилась на мокру ковзанку, я прискорюсь трохи. Ось так. Ух, як ідеально входимо в поворот. Я й не помітив, що вже передостаннє коло. О, тепер уже останнє коло. Так, зараз прискоримося. О, навіть на п'яту передачу вийшли. Так, пригальмовуємо. Ось так. Ну, все, фініш. Так, зберігаймося. І у нас новий район відкрився.
Ех, різні повідомлення.
Все, ты их убил. После такой победы спонсору больше не о чем и мечтать. Пора бросать его и радовать кого-нибудь еще. Любой каприз за их деньги.
А вже ж. І у нас в кармані.
Хочешь посмотреть, что будет в промзоне? Гони туда. Дорогу только что открыли.
Так що в мене в кармані 17 800. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!